Це Мирослава, їй 18 років. Вона навчається у медичному університеті на другому курсі. Нещодавно дівчина поверталася із пар до гуртожитку і потрапила під справжню зливу. На жаль, у неї не було при собі парасольки. Мирослава промокла до нитки. А на наступний день захворіла, підвищилася температура тіла, почав турбувати біль у горлі, з'явилися нальоти на мигдаликах та неприємний запах з рота. Дівчина від цього дуже засмутилася, адже минуло лише трохи більше місяця, як вона перехворіла на бактеріальний тонзиліт та приймала антибіотики. А тут знову подібні тривожні симптоми. Тому Мирослава вирішила одразу звернутися до лор-спеціаліста. Варто зазначити, що дівчина час від часу потерпає від проявів гострого тонзиліту вже протягом 9 років. До вступу в університет у неї щороку спостерігалось по одному-два епізоди гострих тонзилітів. А після того, як стала студенткою і почала жити в гуртожитку, таких епізодів побільшало. Протягом першого курсу навчання дівчина 4 рази перехворіла на гострий тонзиліт, 2 рази лікувалася антибіотиками. Раніше Мирославі діагностували хронічний тонзиліт. Вона лікувалася різноманітними антисептичними засобами, комплексом гомеопатичних препаратів у вигляді оральних крапель. Після лікування робила аналізи на С-реактивний білок, ревматоїдний фактор, антистрептолізин О. І вони були в межах норми. Під час загострення хвороби тривалого субфебрилітету зазвичай немає. Внутрішні органи, суглоби без патології. Це пані Наталя, отоларинголог, до якої звернулася Мирослава по медичну допомогу. Під час огляду вона з'ясувала, що мигдалики пацієнтки гіперемовані, набряклі, вкриті сірувато-жовтим нальотом. Спостерігається розширення лакун з вмістом казеозних пробок. Мигдалики сягають середини відстані між краєм піднебінних дужок і язичком. Защелепні лімфатичні вузли збільшені, при пальпації болючі. Температура тіла підвищена до 37,8, інші лор-органи без вираженої патології. Лікарка попередньо діагностувала у Мирослави гострий рекурентний тонзиліт, але для уточнення діагнозу вирішила провести оцінку пацієнтки згідно зі шкалою Макайзека. Підсумкова сума 3 бали. Температура понад 38 – 0 балів. Відсутність кашлю – 1 бал. Збільшені лімфовузли – 1 бал. Набряк, нальоти на мигдаликах – 1 бал. Вік від 15 до 44 років – 0 балів. Також дівчині провели експрес-тест на стрептокок, який виявився позитивним. Зважаючи на результати швидкого тесту та оцінки, отоларинголог діагностувала у дівчини гострий рекурентний бактеріальний тонзиліт. У зв'язку із підтвердженою бактеріальною етіологією захворювання лікарка обрала тактику негайного призначення антибактеріальної терапії. Вона призначила цефподоксиму проксетил Цефма по одній таблетці 200 мг двічі на добу. Для оптимального всмоктування таблетку необхідно приймати із їжею. Бензидаміну гідрохлорид спрей по 4 розпилення 4-5 разів на добу. За необхідності додаткового знеболення таблетки ібупрофен 200 мг. Через 3 дні Мирослава прийшла на контрольний огляд і почувалася вже краще. Температура тіла знизилася до 37,1, зменшилося відчуття болю та першіння в горлі. Тому останні 2 дні не користувалася додатковим знеболенням таблетованими препаратами. Оглянувши пацієнтку, лікарка зауважила, що мигдалики відповідають другому ступеню, гіперемовані, очистились від нальотів. Регіонарні лімфовузли збільшені, трохи болючі. Зважаючи на позитивну динаміку, отоларинголог рекомендувала продовжити лікування антибактеріальним препаратом Цефма та спреєм бензидаміну гідрохлорид до 10 днів. А після завершення лікування порадила прийти на контрольний огляд для визначення подальшої тактики після завершення лікування. Після цього візиту до лікаря Мирослава визначилася зі своєю майбутньою лікарською спеціалізацією. Їй захотілося також стати отоларингологом та допомагати людям, зокрема із подібними проблемами, як у неї.
Ну, насамперед хочу подякувати лікарю-отоларингологу, який загітував майбутнього лікаря, <laughs> вірніше, не загітував, а замотивував майбутнього лікаря стати отоларингологом. Це чудово.
Як мережевий маркетинг прямо.
<laughs> Так. Це дуже класно. Ви знаєте, тут я дуже вдячний лікарю, те, що вона користується вже сучасною класифікацією. Так? І от дивіться, є гострий тонзиліт епізодичний. Він може виникнути в будь-який час, будь-коли, але це є епізод гострого тонзиліту. Може бути гострий рецидивуючий бактеріальний тонзиліт і гострий рекурентний бактеріальний. Так? І от завжди стоїть питання, чим рецидивуючий відрізняється від рекурентного. Рецидивуючий тонзиліт викликається одним збудником. Саме на цьому основана цілеспрямована антибактеріальна терапія амоксициліном такого пацієнта і певний термін лікування. Тобто це має бути 10 днів. Чому? Тому що ерадикація. І по ідеї, коли ми маємо пацієнта з гострим бактеріальним рецидивуючим тонзилітом, то ось ця ерадикація забезпечує, ну, скажімо так, звільнення організму від стрептококу і, відповідно, відсутність рецидивів в майбутньому. Тут треба нагадати, що рецидивуючий – це не завжди бактеріальний, тому я кажу про гострий рецидивуючий бактеріальний тонзиліт. Коли ефекту від амоксициліну При рецидивуючому бактеріальному тонзиліті немає, коли він, скажімо, не забезпечує повну ерадикацію збудника стрептококу, от тоді ми розуміємо, що у тонзиліта відіграють роль іще і інші бактеріальні збудники. І ось отут якраз і є обґрунтування використання іншої молекули, у якої трошки розширений спектр антибактеріальної дії. І тому ось вибір правильного антибіотика, в даному випадку цефалоспорина третього покоління цефми, абсолютно обґрунтований. Ну і ще плюс така традиційна наша, як би це сказати, концепція, що використання однієї молекули і через короткий час повторне використання цієї молекули не зовсім доцільне. Іванна Василівна, що ви скажете на це?
Так, ця концепція називається пацієнт-орієнтована ротація антибактеріального засобу, і зазвичай, ну не зазвичай, при всіх захворюваннях лор-органів ми комбінуємо відповідно пеніциліни з цефалоспоринами в такій клінічній ситуації, коли є менше ніж 3 місяці з застосуванням певної молекули. Тому тут навіть тонзиліт не виключення. Дійсно, цефалоспорини і цефалоспорини третього покоління ми використовуємо достатньо часто при лікуванні лор захворювань.
Юрій Володимирович, а як в дитячій... Ігор Володимирович, перепрошую, як в дитячій практиці?
Те ж саме, коли ми використовуємо антибактеріальну терапію, ми починаємо стандартно, як і в дорослих, і потім змінюємо, якщо є потреба в антибактеріальній терапії через, якщо не пройшло 3 місяці, то ми робимо альтернативну антибактеріальну терапію, ось це цефподоксим. І це може бути суспензії або таблетки, в залежності від віку пацієнта. Але обов'язково теж повний курс 10 днів, і це дуже важливо.
Абсолютно погоджуюсь з вами, Ігор Володимирович. Знаєте, і отут я хочу, шановні колеги, зробити акцент на слові бактеріальний. Гострий тонзиліт, по великому рахунку, не є підставою для призначення антибактеріальної терапії будь-якої, чи амоксициліном, чи цефподоксимом, так? Питання стоїть в тому, що ми повинні бути 100% впевнені, що у цього пацієнта є бактеріальний процес. І саме тому старт антибіотика є обов'язково амоксицилін.
І от коли він не помагає, при тому, що ми 100% впевнені, що це є бактеріальний процес, то ось отут ми вже усвідомлюємо, що є додаткова флора. І ось отут якраз місце вже іншому антибіотику. І от на цьому клінічному випадку якраз лікар чітко продемонструвала от розуміння цього питання навіть через формулювання цього діагнозу. От правильний абсолютно діагноз – гострий рекурентний бактеріальний тонзиліт.